Найближчі вихідні в Миргороді обіцяють бути насиченими та творчими. Зокрема, в суботу відбудуться великі концерти і релаксуючі заняття. Так, українські рокери з козацькою харизмою гурту «Козак Сістем» зіграють у місті благодійний концерт, щоб допомогти нашим захисникам. Вони везуть із собою неперевершену енергію та магію живої музики.
В рамках благодійного туру, який продовжується майже з самого початку війни, до нас, до Миргорода, завітає гурт «Козак Систем». Тому запрошуємо вас в суботу, 8 липня, о 18:00 на цю площу біля ТЦ «Мир» завітати всіх миргородців, всіх хлопців, які сюди приїхали на лікування, на відпочинок, відвідати цей такий гарний, такий благодійний захід, який ще нам додатково дасть надію в перемогу майбутню, дозволить нам зібрати якісь додаткові кошти на Збройні сили, на допомогу нашій армії.
Якщо ви шукаєте спосіб розслабитися, відновити своє фізичне і душевне здоров'я, можна позайматися вуличною йогою, яку запланувала громадська організація «Коліщата» спільно з Гончаренко-центром.
8 липня в суботу о 9 годині біля торгового центру «Мир» збираємося на велосипедах і їдемо на бережок, де о 9:30 розпочнеться вулична йога. Йога буде для всіх бажаючих, незалежно від статі, віку, досвіду. Це вже традиційно п'ятий рік поспіль ми проводимо тут на бережку. Завжди гарні відгуки, залишаються на пам'ять, на спогади фотографії. Енергетика заряджає тіло і душу на кілька днів. Чудова, гарна компанія. Реєстрація не потрібна, вхід вільний. Хто хоче, під'їжджає до ТЦ, якщо хтось не знає, як проїхати до бережка, на велосипедах проїдемося. Хто знає, де бережок і зручніше сюди будь-яким транспортом, пішим ходом, приходьте на 9:30 під музику, будемо займатися йогою.
Проведе заняття з йоги київська інструкторка Юлія Оврах, яка пояснює, зануритись у світ гармонії дуже легко.
Чтобы успокоиться, вот успокоиться, если кто-то бежит, то можно стать в позу дерева. Ну, я так просто стану, вот так вот. Смотрю внимание в себя, смотрю в одну точку, расфокусировка, вижу вроде все по бокам, а полностью внимание в себя. Поднимаем ручки вверх, глубокий вдох и плавно выдох. И так вот мы можем стоять спокойненько и успокоить свое состояние.
Крім того, у цей вихідний день відбудеться виступ вихованців зразкової студії танцю «Місто», що додасть вашому дозвіллю танцювального ритму. Чарівна хореографія, емоційна музика та вражаючі постановки обіцяють створити незабутню атмосферу.
Наш концерт буде відбуватися у міському будинку культури 8 липня о 15:00. Вхід вільний, але буде стояти скринька для збору для ЗСУ. Так що, якщо у глядачів буде бажання підтримати, ми обов'язково будемо цьому раді. 8 числа в Україні взагалі відзначають свято родини. Тому наш концерт – це об'єднання, це концерт про родину.
Тож не пропустіть заходи, наповнені музикою, танцями і позитивними вібраціями. І ще, зважаючи на воєнний стан, слідкуйте за повітряними тривогами та дотримуйтесь правил безпеки.